Так, всім доброї ночі. Продовжуємо ми турнір наш. Вчора такий цікавий день був. І щось мені захотілося, так сказати, екстриму. І зараз трохи поміняю команду. Хочу вигуляти двох персонажів. Зараз покажу. Ось такі. У нас є два хтуву, вони з безумством. Та ось і спробуємо, як ними грається. Ну, так мені від нічого робити двох качнув. І зараз побачимо, що воно нам дасть. І тепер думаю, кого б ще взяти. Та певно, хіла надо. Тому беремо Рігарда ось так. Ну і пробуємо, що воно у нас виходить. Ну, двома трійками піти, це, ну, не знаю. Зараз побачимо, що вони варті чи не варті. Так. По полю в нас поки погано все. Але нам поки ще нічого такого особливого і не треба. Давай тут комбо запустимо, піднімуться трохи жовті. Так. Ну і ж було б непогано, щоб жовті ще приїхали. Добре, пошукаємо ось тут. Так. Ще четвірочку. Так. Тепер як би так зробити, щоб жовті нас не покинули раніше часу. Ну, це погано. Це, певно, буде зараз мінус 2. Угу. Вийде обережно тут чи ні? Давай спробуємо обережно так. Та, де там обережно, ну? Ай. Угу. Ну, давай тепер пробуємо. Бити сюди, бити сюди. Давай ще так зробимо. Угу. Ну, тут по полю все погано було. От, хотів собі проблем, то зробив собі проблем. Ну, добре. Так. Добре. Тут нас трохи комбо підвело.
Стоп, це то ж той же самий чи ні? Так. Ага, Меліндор помінявся. Тю. Я думаю, щось не так. Ну, добре, давайте спробуємо. Ще раз спробуємо. Чому б і ні? Нам того не жалко. Так. Ну, давай одразу жовтих. Так. І ось так, таке комбо побільше запустимо. Угу. Нас кіпер покинув. Так, і тепер пробуємо. І раз. Так, б'ють вони не дуже, звісно. Але тут сам прикол того, що вони там безумством можуть накладати. Але щось поки не дуже і йде воно все. Так. Ну, давай тут фіолетових пошукаємо. Так. Ну, давай підхилимось трохи. Ще раз вдаримо цим. Ну, давай, один раз цим сходимо. А ну, Лісю, давай. Роби красиво. Ну, не добий ж її. О, молодець. Чудова гра. Так, 30%. Ну, давай спробуємо. Так. Хилиться. Давай ще. Так, але в них вже по 70. По 70%. І тому поки не хочу їх запускати. Ага, ну там того нагородили добре. То давай йому допоможемо, що він нам міньйона поставить. Ну, звісно, дякую. Дякуємо тобі. Це було цікаво. Та нема проблем. Давай ще раз. Добре. Так. А ну давай. А ні, він, певно, здохне. Так. Він міньйона. Ну, не знаю. Я знаходжу це привабливо пограти чимось так новеньким, якимось трешаком. Але, певно, на трьохзіркових турнірах то буде веселіше. Не будемо забувати, що це чотирьохзірковий. І тут мультики такі доволі дуже крепкі всі. Так.
Давай ось так зробимо. Угу. Так, давай ось так. Підхилимось трошки. Ага. Кристал я, певно, робити не хочу, зроблю ось так. Так. Угу. Ну, шкода, що клика не добили. І давай тут вдаримо обережно ось так. Ще раз туди ось так. Качкою сюди запустимо. І зробимо ось так. Так, відродився трошки. Але це нас ніяк не рятує. Так, ну і, як бачите, тут ми відлітаємо. Так. Ну, що сказати? Можна сказати, що я награвся, тому зараз візьмемо нормальну команду. <laughs> Та й пограємо. Добре. Так, поїхали. Лісю, звісно, залишимо. І тут нам хто ще надо. А, є кіпер, у нього будуть і так зніматися бафи ті. Тому візьмемо, я думаю, ми Шерхая і ось так Едмана. Та й, в принципі, поїхали. Є в нас два блоки, є диспел, тому тут добре повинно все бути. Так, кристалик у нас фіолетових навіть два. То давай так і зберемо. Спочатку один, а потім другий. Ось так. Добре. Рігарда притримуємо, включаємо Шерхая. І що тут? Та й давай в нього і запускати. Так, мінус кіпер. Ось так жовтими. Так. Так, так. І ось так. Так, залишився у нас Грех та Меліндор. Ну, Меліндору спробуємо заблочити ми. Заблочився, до речі. Ну, чудово. Тоді чекаємо, поки він там перекине на Грега чи собі залишить. То вже неважливо, якщо чесно. Угу. Перекинув все ж таки. Так. Добили. Та й так робимо.
Так, є. Тут у нас Кедмон. Він буде диспелити все, що тільки можна. Може собі теж Грега взяти. Хоча що він дасть? Начебто й нічого такого. То давай трохи відозмінимо. Хай він б'є в моїх фіолетових, нема питань. А тут блоків поставимо ми. Ось так. І все, поїхали. Угу. Так. Поїхали ось так. Тут зелений ще. Ага, там жовті самі зібралися. Це ж... Стривайте, це ж у нас начебто жовтий кристал буде, так? Так. Тоді зберемо його. Ага. Давай спробуємо на Кедмона і повісити. Звісно, що ні. Ну, добре. Добре, добре. Ага, і ти в качку відповідь, да? Добре, зараз ми тобі то все пригадаємо. Так, качка чат покинула, це погано. Але давай ще раз так сходимо. І зараз фіолетовий в нього. Я думаю, що йому повинно вистачити цього. Так, йому того вистачило. Угу. Давай тоді підзарядимо зараз фіолетовими. Угу. Щось не дуже приємно вони б'ють, я вам скажу. Ще тут не вистачало залити бій. Досить вже трійками пограв. <laughs> Так, ну давай тут пошукаємо, може жовтий доїде. Ну, майже, майже. Ага, ну от Грім ефектно покинув чат. Угу. Ну давай тебе і будемо гасити. Якщо ти такий неугомонний з тим міньйоном, то зараз ми тобі зробимо.
Ну добре, нема проблем, хлопці. Ви ж зараз самі і повбиваєтесь об контру. Давай, візьмемо ще так. Ну, вистачило. Не дали ми можливості Гормику то себе вбити. Ось такий день був. Ну і скажу чесно, захотілося погратися. А взагалі так, Турік мені подобається. Турік шерхає. Добре, всім тихої ночі, до побачення.